Продаємо будинок. З цієї сторони верандочка. А там ще один вхід є. Там газова плита стояла, кладовка. Недорого. 3000 доларів. В селі. Чернігівська область, Ніжинський район. Село Холми. Ще даже і тюльпани тут цвітуть. Будинок до половини з дуба зроблений, обложений, пол дубовий. В общем, гарний будинок. За 3000 доларів гарний.